Як увімкнути журнал буфера обміну в операційній системі Windows 10? Потрібно натиснути на іконку сповіщень, після цього вибрати усі налаштування. Далі відкрити Система, Буфер обміну. Увімкнути перемикач під журнал буфера обміну. Також історію буфера обміну можна синхронізувати на всіх пристроях, які підключені до аккаунту компанії Microsoft. Для цього потрібно увімкнути перемикач під «Синхронізувати на всіх пристроях». Але вся інформація буде передаватися через сервери компанії Microsoft. Після того, як в буфер обміну буде скопійовано один або декілька фрагментів тексту, потрібно натиснути на комбінацію клавіш Windows плюс V та вибрати фрагмент тексту, який необхідно вставити. Натискання на три крапки навпроти вибраного фрагменту викличе меню для керування. Наприклад, фрагмент, який найчастіше використовується, можна закріпити для швидкого доступу. Фрагменти тексту, які закріплені, будуть доступні після перезавантаження операційної системи Windows.